На сьогодні, за даними міліції, у Бердичеві та районі знаходиться біля дев'яноста об'єктів підвищеної уваги. Наглядати за всіма, кажуть у міськвідділі, силами одної лише міліції неможливо. Тому звернення до правоохоронців з власної ініціативи громадського формування «Захист та правопорядок» з пропозицією створити спільні патрулі сприйняли на ура.
Подібні заходи, я вважаю, це позитив. Я думаю, що ми навіть можемо поділитися прикладом і з іншими районами Житомирської області, тому що дійсно відбувається співпраця тісна. На даний час виникли питання щодо забезпечення паливно-мастильними матеріалами. От. А так як громадське формування складається з числа приватних підприємців, особами, які займаються певною видом діяльності, тому вони також виявили побажання щодо надавання свого автотранспорту для проведення таких заходів.
Щоденно нічні патрулі проїжджають у Житомирському напрямку приблизно двадцять п'ять кілометрів в одну сторону. Та це не єдиний їхній маршрут. Кожен день на зміну заступає від трьох до шести представників громадського формування, які з десятої години вечора разом із правоохоронцями відпрацьовують розроблені маршрути.
Криміногенна така ситуація не дуже спокійна, то зараз ми так уже регулярно півтора місяця. Дежурять дві групи по три чоловіка. Органи внутрішніх справ, значить, видають маршрут, графік. Кожна група відпрацьовує свою ділянку і в чотири години ранку пише рапорт.
На даний час за допомогою громадського формування «Захист та правопорядок» було розкрито ряд злочинів. Один з останніх – це сьогодні було затримано особу в одному із мікрорайонів міста Бердичева, який зберігав при собі наркотичний засіб. Значить, за допомогою цього громадського формування дану особу було затримано, викликано слідчо-оперативну групу, наркотичний засіб було вилучено.
вісімдесят відсотків чергуючих мають свою зброю травматичну, яку вони мають право носити і приміняти при определених там вимогах. Значить, то на чергування виходять з зброєю.
У всіх є дозвіл, тобто це все там.
Так, так, дозвіл офіційно, це все те, що передбачено законом.
Это самое эффективное на сегодняшний день в городе объединение. И нравится? Ну да, потому что кто-то должен охранять покой в городе. Да, у жены спрашивают на рифе, сколько я имею с этого. <laughs> Ну, смешной вопрос. Это добровольно и бесплатно.
Члени громадського об'єднання, які щоденно патрулюють вулиці міста та район, розповіли, починаючи з другої години ночі до ранку – найкритичніший час. Саме тоді трапляється найбільше злочинів та правопорушень. На їхню думку, бізнесмени міста та району у першу чергу повинні бути зацікавлені у охороні громадського порядку уночі. Це не означає, пояснюють, що усі мають патрулювати Бердичівщину. У формуванні на сьогодні сто двадцять осіб. Та не всі долучаються до нічної варти, адже вважають це недоцільним. Достатньо буде підтримки та допомоги бодай у чомусь, переконані тут.
Патрулювання має сенс. По-перше, по-друге, вже, що навіть тут от всі, хто коло опорного пункту, то вони звертаються прямо сюди йдуть. Є такі, що ну, не потребують, допустим, ну, є в людей багато справ, які можна вирішити. Сусід не дає спокою, то і це в міліцію заяву, це дуже таке воно трудойомке. А тут прийшли, пояснили людині, що не можна так поводитись. І воно набагато простіше. Заходять в жилетках по формі, і це люди працюють не за гроші, не за що, а за ідею. І вони прекрасно розуміють, що дехто в прошлому там і сам правопорушник, і те, і те. Але тут така ситуація в державі, що зараз на це не можна звертати вже, а треба відноситись до всіх однаково.
Після обов'язкового інструктажу у Бердичівському міськвідділі міліції вирушаємо з патрульними по одному з маршрутів. Вулиці міста переважно пусті. Та не встигли доїхати до опорного пункту громадського формування, як на дорозі з'явилася Таврія, що перекрила нам дорогу. Зі слів водія, його підрізали, тому він вирішив обігнати автівку та отримати вибачень чи пояснень. Для вирішення ситуації викликали ДАІ.
Я вас підрізав? Лічно я вас підрізав.
Ну, машина.
Так.
Машина.
Ви вживали спиртні напої?
Ні.
Не вживали? На експертизу погоджуєтесь їхати?
Конечно. Погоджуюсь.
Експертиза, проведена у центральній міській лікарні, показала, у крові водія виявлено дві цілих шістдесят чотири десяті проміле. Так, перед початком роботи патруль має перше правопорушення, яке, кажуть, у захисті та правопорядку могло б закінчитися невідомо як, якби їм не зустрівся цей автомобіль. Жартома чоловіки зізнаються, що за двадцять хвилин до весни встигли у пригоду потрапити та до останнього не знали, що кінцевого дня зими відзначається День патрульно-постової служби України.
Хочу додати і привітати всіх працівників патрульно-постової служби міліції, так як сьогодні їхнє професійне свято. Побажати їм всього самого найкращого. Також сюди відношення і має наше громадське формування.